Давайте ознайомимось з технікою коректного виконання стійки, без якої не обходиться ні одна практика асан. Це Адхо Мукха Шванасана або по-простому собака головою вниз. З тим, яку користь дає її коректна відбудова на тіло, ви можете ознайомитись у описі під цим відео. Почати виконання цієї асани варто з правильного розташування долонь та стоп. Це як фундамент стійки. Ось таким чином треба розташуватись у планці, поставити долоні вертикально під плечовими суглобами, носочки на себе дев'яносто градусів у голеностопі, і звідси підтягуємо таз, так, щоб спина і руки утворили одну лінію від зап'ястя до куприка. Якщо ви не виконували цю асану раніше, скоріше за все, у вас будуть рівні ноги одразу у цій стійці і кругла спина. На жаль, таким чином ця асана не дасть користі, тільки ви будете витрачати час і втомлюватись. Для того, щоб вона запрацювала у такому випадку, я рекомендую трохи ближче поставити стопи вперед, зігнути ноги. І таким чином ви уникаєте оцих болісних відчуттів під колінкою, завдяки чому ви можете вирівняти спину, опустити нижче плечовий пояс і із сутулої зробити е, спину рівною. Тепер, коли спина рівна, ми починаємо витягуватись, виштовхуючи себе руками назад, ось сюди спрямований вектор руху тазу. І за тазом вся лінія спини, хребет, всі асиметрії, правий, лівий бік подовжуються і витягуються. Затримайтесь у цій позиції на п'ять десять спокійних рівних дихань, для того, щоб ця асана встигла дати ефект на тіло. Шия має при цьому бути розслаблена. З часом, коли ноги зміцняться і коли зміцниться низ спини, ви зможете потроху опускати п'ятки, натягуючи носочки на себе. Має запрацювати передня поверхня гомілки, м'язи, що підтягують носок вгору, а п'ятка, відповідно, опускається вниз. Після цієї асани я рекомендую трохи відпочити у позі дитини і дати нормалізуватись тиску.